О, спокою наш небесний, де тебе знайти в наш час? Ти усім нам є чудесний, в різнобік розкинув нас. За тобою ген вітрила розгорнули кораблі, що могли тебе ті крила на чужій знайти землі. За тобою марширують, палять, знищують міста. Цілий вік бомбардирують, а чи зможе хто дістать? Мабуть, там живуть печалі, де велично пишний дім, а в малому менше жалю, як і все потрібне в нім. Невдоволені нічим, ми то печалей джерело, помислами ми повні злими, ось бунтарство де зело. Потримаймо дух неситний, годі мучити свій вік, не шукаймо край найменший, будеш також чоловік. Бо ж печалі скрізь літають по землі та по воді, швидше блискавки ширяє, знайде і в добрі, і в біді. Жартом треба смуток бити, будь в житті, як Бог подав, годі червам нас точити, час до того не настав. Славні прикладом герої та побиті на полях, довго хто живе в спокої, той страждав в старих літах. Одарив нас Бог ґрунтами, це пропасти може знай. Жеребок мій з бідняками та Бог мудрості дав пай.